Сьогодні в нас на, на вулиці жара неможлива. На сонці, якщо знаходитись градусів під п'ятдесят, тому на вулицю не вийдеш, в городі нічого робити не можна аж до семи вечора. І вирішили ми смачненно повечеряти. А на вечерю у нас буде наша звичайна локшинка, приправлена мідіями в соусі. Для соусу треба просто піджарка, цибулька і морквочка, чорний перчик, спеції, засушені спеції, у кого які є. Ось такий соус панна або наша звичайна сметана, або нежирні вершки. І буквально два ополоника водички, в якій варилася вермішелька. І ось така смачненна, калорійна вечерька в нас буде. А в якості салата буде черемша з вареними яйцями і сметанкою, і трішки солі. Дуже корисно, смачно і